Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні презентую вам рецепт одного зі своїх улюблених тортів. Ну, майже торт. Основа цієї страви – це налисники, тож розпочнемо з них. У глибоку миску вбиваємо одне яйце, додаємо цукру пів столової ложки і добряче підсолюємо. Тоді злегка перебиваємо. На таку порцію потрібно близько 400 мл молока і збиваємо до однорідності. Просіваємо 130-150 грам борошна і замішуємо так, щоб не залишилося грудок. На сам кінець потрібно влити столову ложку олії. Залишаємо на 10 хвилин тісто відпочити і приступаємо до смаження. Поки налисники трохи вистигають, берімося за начинку. Нам потрібна цибуля, нарізаємо на дрібненькі квадратики. І відправляємо на сковорідку. Тим часом на дрібну терку натираємо моркву. Коли цибуля почне рум'янитися, можна додавати моркву. Овочі вже трохи підсмажилися, тож додаємо курячого фаршу. Ретельно змішуємо його з морквою та цибулею. Додаємо сіль та улюблені спеції і пражимо до готовності. А поки можна натерти сиру. Підготував всі інгредієнти, тож починаємо складати торт. Використовувати краще таке розкладне деко. Спершу кладемо налисник, тоді трішки майонезу і розмащуємо. Зверху викладаємо фарш і рівномірно розподіляємо по всій площині. Останній шар – це тертий сир. Так повторюємо, поки не закінчаться налисники або фарш. Останній млинець посипаємо сиром.
Відправляємо у духовку на 15-20 хвилин. Налисниковий торт готовий. Він точно смакуватиме вам і вашій родині. Готуйте на здоров'я!